Ракам'є, французький психіатр і психоаналітик, стверджує, що відсутність сепарації – це просто непережите первинне горе під час народження. Це первородна травма, яку ми отримуємо, з'являючись у цьому всесвіті. Ти був в ідеальних умовах в животі мами. Потім щось трапилось, і тебе вигнали з цього раю. І у психіці дитини закладається ідея, що він чи вона не потрібні. Не потрібні мамі, не потрібні цьому все, не потрібні раю, не потрібні Богові, я не знаю, комусь не потрібні. І щось з ними не так, як з'являється цей комплекс недостаточності, недостатньості. І такі люди, ну, ми, в принципі, коли ми маємо це непережите горе, цю первородну травму, ми доводимо Всесвіту, що ми потрібні і що нас можна любити. Але виліковування, тобто сепарація, починається з визнання проблеми, з визнання травми і слів вдячності. Вдячність собі за те, що я з'явився, мамі за те, що вона виносила тебе, так? Чи народила тебе. І визнання того, що ти потрібен за фактом існування.